Як ви думаєте, яка тема є найбільш актуальною для нас сьогодні? От проповідь, вона передбачає десь з точки зору теоретики, там, практики, оцих гомілетичних принципів, щоб вона була актуальна для слухачів. Я от так от хочу вам задати питання. От яка тема для нас, як для українців, сьогодні найактуальніша була би? Мир, спасіння, підготовка до приходу. Ну, я все ж таки рухаюсь <coughs> в тому напрямку миру. Що потрібно для того, щоб настав мир? Я думаю, що все ж таки перемога потрібна. І сьогодні хотілося б говорити про перемогу. Хотілося б говорити, відкриваючи книгу Суддів. Це 6, 7 розділ, 8. І коли ми відкриваємо книгу Суддів, ви знаєте цю книгу, да? Ви десь її досліджували, і вікторина навіть була по цій книзі. Коли ми відкриваємо книгу Суддів, це війна в цій книзі. Розумієте? Коли народ Божий боровся, коли народ Божий зазнавав поневірянь, проблем, да, але Господь їх в цих поневіряннях бачив. І Господь хотів, на сторінках цієї книги ми бачимо, як Господь хотів дати вибавлення. І цікаво, що в тих розділах, яких я назвав, Господь знаходить особливу людину. Особливу людину, якого звали Гедеон, і він знаходить його для того, щоб через його руки, через його служіння дати народу Божому перемогу. Перемогу і як наслідок, да, свободу. І от, <coughs> коли я готувався, я перечитав ще раз оці розділи, починаючи з покликання Гедеона, І от, ви знаєте, я помітив, що наскільки так от мудро, акуратно, ніжно, тендітно Господь запрошує Гедеона до цієї місії, до того, щоб дати через нього перемогу народу Божому. От згадайте ту історію, коли він ховається, сидить там в тому чавилі виноградному і молотить збіжжя. Пам'ятаєте? Приходить Господь, сідає біля нього, і вони починають спілкуватися. Спілкуються, він його переконує. Потім Гедеон пішов приготувати гостину. Господь чекає, сидить його, нікуди не поспішає, не каже: давай, давай, Гедеон, швидше, швидше, я спішу, у мене там справ багато. Да, і потім Господь засвідчує свою присутність, своє твердження, огонь з'являється, да, пожирає цю жертву, яку Гедеон приготував для Бога. Потім ми бачимо, як події розгортаються в цій історії. Гедеон руйнує це місце поклоніння ідольське, але потім якось ці сумніви долають, мабуть, його, впевненості в нього не вистачає, і він знову молиться до Бога і просить що? Просить знак. Пам'ятаєте, да, як це відбувалося? І от я теж дивуюся, да, от він просить, каже: Боже, зроби так. Якщо дійсно ти мене покликав, якщо дійсно мені потрібно бути от тим провідником перемоги. І Бог робить. Потім щось він подумав, Гедеон, і каже: ні, ну Бог же, я все розумію, але давай по-іншому. Да, <laughs> давай наоборот. І що? Бог каже: ну скільки можна? Ні, так він не каже. Каже: хорошо, добре, якщо тобі це потрібно для того, щоб мати оцю впевненість, для того, щоб мати оцю віру, да, для того, щоб йти до цієї перемоги, будь ласка, я тобі і так засвідчу свою присутність, свою волю, свій план. Будь ласка. Цікаво, да? Потім, пам'ятаєте, от безпосередньо це сьогодні буде предметом наших роздумів, оцей поділ людей біля води, як зібралися, да, також Господь якось не поспішає. Господу цінна людина. Богу важливо не стільки там, да, план зробити, досягти цілі, скільки от важливі оці такі, знаєте, особисті, особливі взаємовідносини, які він будує з Гедеоном. І отак от, як от він акуратно стукає в його серце. І от мені це якось здалося таким, знаєте, ну от якось приємним, дивним і таким, ну, тим, що достойно наслідування.
Десь ми, друзі, коли ми контактуємо з людьми, коли ми з людьми в церкві, да, десь хтось не розуміє так, як ми розуміємо, десь хтось, можливо, не так виконує Божі принципи, Божу волю, можливо, хтось грішить, да? Можливо, хтось ще тільки йде до розуміння Біблії, Бога. Нам би здавалося, що це треба робити швидше. Нам би здавалося, що треба більш так кардинально змінювати своє життя. Нам би здавалося, ну все, ти зрозумів, да, побігли. Роби так, як я, доганяй мене, все буде нормально, побігли. Да? Але от мені здається, що все ж таки десь ми от інколи цінуємо, не стільки цінуємо людину, і не стільки от бажаємо знайти до неї підхід, як це робить Господь, коли Він ось тут йде на контакт з Гедеоном. Дійсно, ну, подумаємо про це, тому що в кожного із нас в житті в цьому плані свої моменти і свої виклики. Ну, я коли думав, ну, якщо ще один такий можна, да, відступ зробити ліричний. От коли зараз в громаді, да, великій, де половина людей поїхала в Америку. Ну, хто в Америку, хто куди. Друга половина збирається. І, ну, це як жарт, але щось в цьому є. І от коли ти, ну, десь треба служителі, десь треба керівники, десь треба вчителі суботньої школи, десь треба діакони, десь треба, от треба, да? І ти підходиш до людини і починаєш, ну, брат, ну давай, треба зробити оце, оце і оце. Брат, ну давай ми тебе поставимо в графік, там, проповідуючих, відкриваючих, брат, ну давай, давай, давай. Ну і людина починає думати, да, може, а як, в мене не вийде, я такий скромний, ну і я ніколи цього не робив. І от я десь по своїй натурі, десь мені якось важко це зрозуміти, да, і якось от я, ну, як це сказати, не розумію цього, да, от як нас, чому так, ну чому Бог тебе кличе, чому ти не погоджуєшся? І от ви знаєте, читаючи от ці ситуації з Гедеоном, я бачу, що все ж таки от Господь, Він по-іншому будує цей діалог з людиною, Він по-іншому людей запрошує на служіння. Для Бога десь, бачите, можливо, це інколи суперечить нашій уяві про хід речей, про реальність, але для Бога, бачите, деколи важлива не сама справа, яку хотілося б, щоб хтось зробив, да? А для Бога важливіша людина. Для Бога важливіше достукатись до серця цієї людини. І для Бога важливіше, щоб в серці цієї людини зародилась віра і довіра до нього.
І от я бачу ось таку ідею от в цьому покликанні Гедеона на служіння і на досягнення цієї перемоги, про яку ми сьогодні говоримо. Далі, друзі, 7 розділ книги Суддів. Давайте подивимось початок цього розділу. «І встав рано вранці Єрубаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Ен-Хародом, а мідіанітянський табір був із півночі від Гілеад Гаморем долині. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіанітян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, моя рука спасла мене. Гедеон збирає військо. Гедеон запрошує людей для того, щоб воювати і отримати перемогу. Але приходить до нього Господь, і що він йому каже? Багато. Багато, 32 тисячі. А скільки було цих мідіанітян?
32 тисячі.
Ні, мідіанітян скільки було?
Ну, всі.
102, 135, здається. Туди далі ми читаємо, що їх було 135 тисяч. А цих зібралося 32 ізраїльтян. І Господь говорить, що ізраїльтян для того, щоб отримати перемогу, що? Багато. Ми сьогодні от війна, слухаємо, дивимося експертів, там новини, да, от якби, і що ми чуємо? Яка ідея основна? Мало зброї, більше зброї, танки треба, літаки треба, там оці ПВО, Петріоти треба, да? Тобто і більше, більше і більше. Для того, щоб перемогти. Бачите, Господь, Він трошки діє по-іншому. Він говорить багато. І тих, кого багато, він проводить через два етапи, якщо так можна сказати, да, через певні два ступені відбору. І от дивіться, <clears throat> перший ступінь відбору. Третій текст. «А тепер поклич до ушей люду, говорячи, хто боїться й тремтить, нехай вернеться і відійде він від гори Гілеад, і вернеться з народу, і вернулося з народу 22 тисячі, а 10 тисяч зосталось». Перший оцей момент відбору. Тобто Господь говорить, ну, хто боїться, да? Хто переживає, хто не хоче. Да, він може залишити і їхати.
А той, хто переживає, той, хто хоче служити, да? Той, хто хотів би отримати цю перемогу, він залишається. І скільки, от теж цікаво, бачите, 2/3. Да, 2/3 поїхало додому. А 1/3 залишається. І здавалось би, да, от тут знову ж таки, да, читаємо далі, Господь говорить, що ще їх багато. І сказав Господь <coughs> до Гедеона: ще численний цей народ, зведи їх до води, і я там переберу його тобі. І буде, як я скажу тобі, цей піде з тобою, той піде з тобою. А кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, хто хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх 300 чоловік, а вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. Відбір. Господь говорить: приведи їх до води і хай п'ють. Знаєте, коли я читаю цю історію <coughs> про це пиття, я згадую, колись давно, там, в молодості, ми робили табір для діток в Львівській області в Карпатах. І там було так, що було мінімум цивілізації, і був такий потічок, і було джерело. І от біля того джерела там ми і вмивалися, і воду пили звідти, і зуби чистили, ну так скажемо, да? І от я пам'ятаю, що тоді я помітив, наскільки ми всі різні, наскільки діти всі різні. Комусь для того, щоб вмитися, потрібно було туди голову засунути в ту воду, там поболтати, витягнути, і вже вони вже вмилися. А хтось так підходив, знаєте, за метр, так два пальця вмочав, <laughs> так два очі протер і вже пішов. Так само я пам'ятаю, як вони пили. Тобто хтось дійсно туди з головою він п'є, а хтось там кружечкою, а хтось в бутилочку набирав і потім ту бутилочку з собою носив. Ну от по-різному, ну ми люди всі різні, розумієте? Тому десь в кожного погляди на ці питання такі, знаєте, там гігієни, харчування, вони різні. Але ось тут все ж таки, чи заклав Господь якийсь принцип тут, от, духовний, от такий, да, практичний в момент цього відбору, чи не заклав? Дійсно, я цікавився цим питанням, тому що, читаючи переклад Огієнка, наприклад, український, ну, важко зрозуміти от саме суть цього відбору. Але суть тут такова, що одна група людей, вони припадали на коліна і просто обличчям до води вони просто пили воду. Да, це були ті, кого було 9700, тобто більшість, а меншість, кого Господь обрав для того, щоб через них дати перемогу своєму народу, це були ті, які складали руки в пригоршню, занурювали руки туди в ту воду, набирали і пили. І от питання, да? Який же тут зміст? Чому Господь одних відкинув, а чому Господь інших благословив? Різні є думки, різні є думки.
Треба було менше відібрати.
<laughs> Да. Ну, от я все ж таки, знаєте, зустрів одну цікаву ідею. Ну, я не кажу, що це, скажімо, безапеляційно, але мені ця ідея дуже сподобалась, вона мені чомусь близька, і я хотів би цією ідеєю поділитися з вами, от саме в цьому принципі відбору. І тут основна ідея, така, ну, таке модне слово богословське, алюзія, да? Ссылка, відсил до книги «Вихід» 30 розділу. Книга «Вихід» 30 розділу, давайте подивимося, там хто відкриває, відкриваємо, з 17 по 20 текст. З 17 по 20 текст 30 розділу книги «Вихід». І Господь промовив до Мойсея, говорячи: «І зробиш умивальницю з міді, і підстави її мідь на вмивання, і поставиш її між скинією заповіту і між жертвенником, і нальєш туди води. І будуть Аарон та сини його мити з неї руки свої та ноги свої. Коли вони входитимуть до скинії заповіту, то будуть мити в воді, щоб їм не вмерти, або коли будуть підходити до жертвенника на служіння, щоб спалити огняну жертву для Господа. І будуть вони вмивати руки свої та ноги свої, щоб їм не вмерти. І буде це для них вічна постанова, для нього і для нащадків його на їхнє покоління. Тобто, друзі, символічно.
Руки оцих 300 воїнів, які занурювалися у воду того потічка, вони символізували руки священників, які мали зануритись у воду вмивальниці перед тим, як приступити до великої святині Господньої, до служіння в скинії заповіту. І тільки тоді, коли вони змирили своє серце, наповнили його покорою, довіру Богові й омилися, вони могли прийти перед Боже обличчя в скинію, і через них Господь міг дати спасіння, перемогу, спасіння для всього народу Ізраїлю. Так само і тут, коли ми читаємо цей 7 розділ книги Суддів, друзі, Господь, мабуть, певною мірою дивився на їхні серця. Що у них там, чи є довіра, чи є настільки відданість, тому що парадокс цього заключається в тому, коли ми читаємо 16-21 текст 7 розділу, що тільки ті люди, які дійсно мали справжню довіру Богу і мали от таку, знаєте, смирення і покору, могли в 300 піти на військо, в якому було більше 100 тисяч. Тільки ті люди, які довіряли Богу повністю, могли для цього бою взяти що в свої руки? Взяти смолоскип, взяти глек і взяти сурму. І коли вони прийшли на цю битву, вони розбили цей глек, засурмили в сурму і стали кричати, да? Меч за Господа і меч за Гедеона. І тільки через таких людей Господь зміг дати спасіння для свого народу. Господь міг дати через таких людей перемогу для свого народу. <coughs> Друзі, сьогодні ми з вами живемо в час війни. І дійсно люди, які нас оточують, та й ми певною мірою, в певному розпачі, в певному переживанні.
в руйнуванні якихось мрій, планів, бажань, цілей життєвих. Люди сьогодні живуть фактично одним днем, тому що дійсно ми не знаємо, що буде далі і чи прокинемося ми вранці, коли ввечері лягаємо спати. <coughs> Як підтримку для вас, як потіху, я хочу сказати, що в певній мірі 300 воїнів Гедеона – це ви. І Господь сьогодні дивиться на наші серця. І, мабуть, певною мірою, якщо ми тут, в Україні, якщо ми тут на богослужінні, якщо ми тут, де призивається ім'я Його, то Він, мабуть, в нашому серці бачить покору, бачить довіру, бачить бажання служити і виконувати Його волю. І Господь, бачачи це, хоче дати перемогу нам через наші руки. Перемогу, друзі, над гріхом, перемогу над сумнівами, перемогу над зневірством, перемогу над ворогом. В цих роздумах давайте піднімемо наші очі вгору до Господа. Наповнимо наші серця ще більшою довірою і вірою в Бога. І будемо продовжувати служити Богу і ближнім. І тоді Господь через наші руки, які сповнені довіри і покори Йому, обов'язково дасть нам перемогу. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Господь наш Бог, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас любиш і розумієш. За те, що, Господи, Ти бачиш нас, наші сумніви, наші проблеми, наші вагання, Господи, Ти бачиш. Але не дивлячись на це все, Господи, ми для Тебе важливі і цінні. І Ти, Господи, будуєш з нами відносини. Ти, Господи, запрошуєш нас до служіння. Ти, Господи, запрошуєш нас до розширення, Господи, Твого Царства. Господи, ми сьогодні живемо в непростий час. Ми сьогодні, Господи, Живемо в час війни. І дійсно є, Господи, біль, є розчарування, є, Господи, взагалі втрата якихось цілей, змісту життя. І дійсно люди, які поряд з нами, вони бувають дуже розчаровані в житті і в тому, чим наповнене це життя. Але Ти сьогодні, Господи, обрав нас, як тих 300 воїнів. Господи, споглядаючи те, що є у нас в серцях, Ти обрав нас для служіння, Господи, Тобі. Ти обрав, Господи, щоб через наші руки зробити чудо. І для нас, для наших церков, для наших сімей, і також, Господи, для тих людей, які нас оточують. Зробити чудо, давши перемогу, Господи, і над гріхом, і над сумнівами, і над зневір'ям, і, Господи, над ворогом. Ми віримо в це. Ми, Господи, уповаємо, що Ти сильний, що Ти нас не залишиш, і що Ти, Господи, даш нам перемогу. Почуй нас, бо звертаємось до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.
Хто переможе, той у Царстві Божім вкушати буде життєдайний плід, а перемогу той здобути зможе, хто Бога має за оплот і щит. Хто переможе, той заспіває в небеснім хорі слави пісні. Перед Творцем там слави пісні. Хто переможе всі гріха облуди, які зустріне на земнім путі, від Бога той нове ім'я здобуде і білий одяг серця чистоти. Хто переможе, той заспіває в небеснім хорі слави пісні, перед Творцем там слави пісні. Хто довіряє Богу беззупинно, та й з ним проходить шлях життєвий свій, той переможе в боротьбі духовній і увійде в небесний хор святий. Хто переможе, той заспіває в небеснім хорі слави пісні, перед Творцем там слави пісні.